Ти також відчуваєш, що зараз трапиться щось неймовірне. А ось почалося. Подивись на стіну. Знизу від самої підлоги дві мерехтливі лінії повільно тягнуться вгору. Вони залишають за собою тонкий слід світла. Простір ніби здригається, і в тому місці з'являються двері. Прислухайся.
Де ти, мандрівнику? Дива чекають на тебе. Пройди крізь завісу, туди, де душі книг пробуджуються і шепочуть твоє ім'я. Щось неймовірне вже дихає поряд. Ти це відчуваєш, чи не так? Це місце чекало на тебе. Поринь у міфи, що ніколи не були розказані. Довірся.
Це дім кличе тебе, запрошує до бібліотеки. Я впевнена, тобі там сподобається. Це тихе місце, сповнене дивами. Ходімо, двері вже відчинилися. Достатньо зробити лише один крок, і світ змінюється. Здається, щойно ми переступили поріг і вже зовсім в іншому вимірі. Магічний коридор із безліччю дверей, стіни дихають таємницями, підлога ледь чутно скрипить під ногами. Повітря наповнене тихим, майже нечутним сміхом і дзвоном маленьких дзвіночків. Дивовижне місце, правда? Я завжди відчуваю себе тут, у безпеці. Ніби десь поруч древнє створіння, трохи воркотливе, але дуже доброзичливе. Воно бережно тримає нас у своїх величезних долонях і нікому не дасть нас образити. Хм, а ось ми і прийшли.